Зіна! Зіна!
Заходь, Люська, я дома.
О! Ага. Ой. А виноград який в Зінки, га? А казала, немає. М.
Ну що ти там ідеш чи ні?
Щас! Шнурки зав'язую. Бо це я ще як побачу. Ой, привіт, Зінка.
Привіт, Люська.
Слухай, принесла тобі ось кукурузи.
Ой, спасибо.
От звариш.
Спасибо, спасибо.
Ой, Боже, та хоч трошки відпочину з тобою посидю, бо я так заморилася сьогодні з четвертої ранку, о, як ти кажеш, на городі була, як ти кажеш. Та то малину підпушила, о, смородинку той на компотик нарвала, то, як ти кажеш. О, та й таке оце, та. Ой, ю.
А що ж ти не спрашуєш, як я живу, як у мене діла, га?
Тю. А як ти живеш, як в тебе діла?
Ой, Люська, даже не спрашуй.